В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, браття і сестри, я маю надію, переконання, що нам свято не зіпсули оці нічні, нічні атаки, які були і тут. Ще палає, мабуть, та димить ось полум'я. Але маю надію, багато, певно, і не спало, бо й отці мені казали, що не дуже виспані. Ось, але сьогодні свято в нас свято єдності. Тому сьогодні ми тут єднаємося в молитві найперше всіх тих, хто постраждали. Єднаємося одні з одними тут, щоби розділити якісь наші страхи, переживання, може, недоспану ніч, підбадьорити одне одного. Так. І разом нас не зламати. Думаю, сьогоднішнє свято, цей наш храмовий праздник, зокрема, наші іменини сьогодні на честь тих двох славних первоверховних апостолів Петра і Павла, це також для нас знак єдності. О, сьогодні вони нас єднають коло себе, але також вони спрямовують наші серця, наш розум спрямовують до Христа, щоб довкола Христа, довкола цього євхаристійного столу всіх нас об'єднати і дати нам силу, дати нам сьогодні, особливо сьогодні, дати нам надію, певність, що Господь є з нами. Як ми чули читання апостола, зрештою, знаючи історію всіх апостолів, не лише тих двох, сьогодні в апостолі звучало, що апостол Павло був постійно, постійно в небезпеках. Це, що він був покликаний Христом, це, що мав оцю наснагу, силу, завдання, не позбавило його усіх негараздів, небезпек, загрози для життя. Навіть чули ми, правда, уважно слухали, мусили навіть його перед небезпекою смерті, так смішно, навіть спускати кошиком, кошиком по стіні, аби його не схопили, ну, вороги, та, ті, що його переслідували. І це, мабуть, для нас знак, щоби не зневірюватися, що апостоли витримали і нас сьогодні кличуть до цієї витривалості. І сьогодні, може, сумно, темно, десь така м- смуток, зневіра може закрадатися в наші серця, але сьогодні апостол Петро і апостол Павло нас всіх кличуть до надії, до такої навіть усмішки, що нам, ми нічого не боїмося, бо ми є з Господом. Ось. Сьогодні також для нас усіх святі апостоли, та яких пам'ять ми вшановуємо, Петро і Павло, також прагнуть нас духовно чогось повчити, щось нам відкрити, чогось щось нам, не знаю, нав'язати, та, на нашому такому особистому рівні, може й на глобальному, як спільноти.
чи як українців усіх, цілого українського суспільства. Найперше, це, що апостол Петро і апостол Павло були дуже і дуже різними. Ми, мабуть, вже не раз чули їх історію чи читали їхнього життя. Апостол Петро – це був цілковитий такий, ну, з села людина та простий рибалок, кажуть навіть дослідники історії чи Божого Слова, може, не міг ні читати, ні писати. Ось, він був простий, знаємо, що мав дуже характер, такий навіть неприємний, жорсткий, агресивний деколи навіть. Та? Ось, і Господь його кличе. Кличе для того, щоб він йшов за ним. З іншого боку, це такий перший для нас досвід, чи перше для нас таке повчання. Апостол Павло зовсім був інакший. Це була еліта, він був високо освічений, був громадянином Риму, це було дуже солідно на той час. Ось це була така верхівка суспільна, соціальна, не знаю, він читав багато, ну тобто був інтелектуально такий досконалий, може навіть був ну, надто, надто освічений, аж, аж надто, ну тобто, що його вважали і дуже поважали в тодішньому суспільстві, і його Господь також кличе. Ось і ця, ці різні люди, Господь має такий задум, знаєте, Він не вибирає якихось людей, щоб вони мали однакові погляди, навіть ходили в одну церкву, чи були навіть політичних поглядів однакових, та? Чи соціальний статус мали однакові, ну там солідні люди, начитані, чи, ну, чи інші, інші критерії. Ні. Господь кличе кожного. Господь хоче мати коло себе кожну людину незалежно від її будь-якого статусу. Сьогодні для нас це покликання і кличе знову ж таки до єдності. Господь єднає довкола себе таких різних, прирізних людей. Якщо ми проаналізуємо тут у храмі, в нашій спільноті, правда, ну ми різні. Так. Може, навіть знаємо одне про одного щось дуже і не дуже добре, та, і дуже для нас приємне. Та. Може, знаємо, що ця людина є там недосконала, морально недобра, або так і так, може, то наш сусід, сусідка, яка живе так і так, і ще має совість приходити тут до церкви Петра і Павла. Хо. Може, в нас є такий погляд, але Господь не зважає на будь-які характери, будь-які темпераменти, будь-який статус. Він хоче поєднати з собою і поєднати наш, нас між собою. Оцю єдність Господь хоче закласти. Для нього не важливо, тобто для нього важливо, щоб ми ставали кращі. Але оцей момент поклику десь, здається, апостол Павло пише, що Бог полюбив нас ще тоді, коли ми були грішними.
Не коли ми були такі гарні, досконалі. Кажуть, що почну ходити до церкви, коли там позбавлюся всіх своїх поганих звичок, там здобуду освіту, ще там щось, може постарію, вже не зможу грішити і так далі. Тоді почну вже нормальне релігійне життя. Ні, Господь кличе вже. Вже мене кличе, коли я є грішний, щоби з собою поєднати. Це сьогодні для нас такий знак завдання відгукнутися, відгукнутися на Його поклик. І цей другий інший момент, також, чого вчить нас сьогодні, це покликання Петра і Павла, і їхня схожість між собою, попри те, що вони були різні, це те, що Господь кличе їх до зміни, та в цьому самому контексті оцього шляху учнів Христових. Господь кличе до... І цей символ, знак, момент – це є зміна їхніх імен. Правда? Схожі вони. Ти, Симон, будеш Петро, скеля. Савле, Савле, пам'ятаєте, біля Дамаску, чого мене переслідуєш? Потім з Савла родиться, можна сказати, родиться через хрещення, через покладання рук інших апостолів, родиться Павло, нова людина. В цей момент зміни імені також монахи, знаєте, та, що ми теж міняємо імена. Ось, щоб з тим новим іменем ми війшли в Царство Небесне. Це дуже гарний символічний знак, і в Біблії дуже-дуже багато моментів є зміни оцього імені. Це, з одного боку, залишення того, що є старе, відмова від того минулого, недоброго десь свого життя. І це один момент. Інший момент – це нове завдання, яке Господь дає тим апостолам, наділяє оцим мандатом, іншим способом буття, іншим способом діяльності, а може той, що спосіб був, наповнити новим змістом. І до цього саме кличе, до цього міняється оце ім'я з Савла на Павло, з Симона на Петра. Це також гарний символічний знак, жест, коли Господь, ми, звичайно, не змінюємо, хоча в хрещенні нам надається оце Боже імення, та? На честь наших небесних покровителів. Та? Ось. І це, це нове покликання. Це нове покликання до справді християнського гідного життя. Залишити те, що було. Не зважати, Господь нас кличе грішними, недосконалими, але надає нам оце нове покликання, нове завдання – бути святим. І саме до цього кличе і ті апостоли, Петро зрадив Христа, відрікався і не раз бунтувався проти Ісуса. Ісус його не залишає, постійно веде. Апостол Павло взагалі переслідував християн. Каже: Савле, Савле, чого ти мене переслідуєш? Хоча Ісуса вже не було в живих, Він же вознісся навіть. Але апостол Павло збагнув, що в послідовниках Ісуса він зневажає самого Ісуса, відрікається від Нього і вбиває знову і знову через своє зло. І це навернення. Потім ця зміна імені і відречення від цього, що було в минулому. До цього сьогодні також нас кличе Христос через апостолів Петра і Павла. Ось. І сьогодні ми, вдивляючись в їхні постаті, вчимося від них. Вчимося кожен особисто, ставимо собі питання, а чого мені сьогодні, ні, перше спочатку, чи справді я відчуваю це покликання Ісуса? Чи справді я переживаю цю єдність з Ним? Чи справді, попри мої недосконалості, мій статус, мою непотрібність десь, моє розчарування, зневіру, Він все одно десь Ісус кличе. Може, тут всі такі, а мене Ісус не покличе до цієї спільноти храму апостола Петра. Може, я не надаюся там, я не маю щось вбрати, або там ще щось, не вмію так молитися, як тут апостольство молитви молиться. Тобто, може, є якісь бар'єри в мене, та я не дають мені ці бар'єри приступити. Але Господь сьогодні кличе. Тому варто подивитися на своє серце, чим воно наповнене. Ось. Обов'язково, та, вдивляючись в їхній шлях навернення, та, ми сьогодні їх шануємо, о, вони святі, але коли дивитися на їхній життєвий шлях, то він був, в принципі, такий, як наш, кожного з нас, в більшій чи меншій мірі, може, ще гірше може у нас бути, а може не так зле аж було, може ми не настільки відрікаємося від Ісуса. Так наше, може, серце кипить, є поруч з Ним. Але немає значення. Сьогодні Господь нас кличе до цієї єдності з собою. І оці завдання, які Господь дає апостолу Петру і апостолу Павлу. Ти скеля, каже до, до апостола Петра. Господь робить з Петра своєрідний такий центр тяжіння. На тобі я збудую мою церкву. Такий осередок оцього, до кого, через кого і до кого всі будуть звертатися, як до останньої інстанції. Всі апостоли будуть сходитися куди? До Єрусалиму, та на перший собор, щоби там вирішувати свої справи, свою доктрину виробляти, погляди на світ, на проповідь Євангелія. Всі будуть тяжіти до апостола Петра, навіть Павло, який би він не був, як би сказати, солідний та в проповіді, ну, знаємо, що він подорожував, подорожував і подорожував, все одно він приходить свою науку Свої, знаєте, купа послань написав, чотирнадцять, здається, так? Дуже багато всього зробив, постворював спільнот купу. Мав, ну, тобто він, Павло, я маю на увазі апостол, але він тяжіє до грона апостолів. Він приходить до Єрусалиму, щоб звірити свою науку з тим, чого навчають апостоли, чого навчають апостоли на чолі з апостолом Петром. Саме оцей момент тяжіння, основа, скеля, на якій будується спільнота церковна, якого визнаючи зверхність, тобто не зверхність як панування, а зверхність як авторитетність, ми належимо до церкви Христової, ми будуємо ту церкву Христову. Це один аспект нас як спільноти цілої церкви. Інший аспект – це якраз приклад апостола Павла, який з цього центру виходить і йде на цілий світ. Іде і проповідує, іде і навчає, іде і засновує ці спільноти. І ми є, до речі, можна сказати, цими вихідцями навчання науки апостола Павла. Та, бо він пішов, проповідав, каже, що то апостол Андрій, бо зрозуміло, та, як варіант, був, може. Але саме його оцей стиль подорожі, стиль праці, стиль служіння, стиль проповіді, не сидіти десь тут, але вийти поза межі, стати тим апостолом народів. Саме цього, до цього кличе Господь апостола Павла, і він чудово, гарно виконує цю місію. Ось ці два аспекти центру тяжіння і проповіді всім народам сьогодні демонструючи, навчають нас апостоли Петро і Павло. Сьогодні це нас теж спонукає. Можемо зосередитися на тому, що ми а, прийшли до церкви, помолилися тут, відбули службу Божу, посповідалися, запричащалися. Все. Моє, так би мовити, це дуже добре, бо це якраз оцей центр тяжіння, Євхаристійний Христос. І тут апостол Петро також є, і всі апостоли, які з нами єднаються в молитві, нас насичують Божим Словом, насичують Божими дарами. Це все правильно. Але замало тільки бути апостолами Петрами. Важливо відчути цей голос, цей стимул від Ісуса: іди і проповідуй усім народам. Оце запал, який мав апостол Павло. Тобто ми, ті, які виходимо з храму, виходимо з Євхаристії, наповнені Євхаристією, покликані ділитися, проповідувати всім народам, зробити учнями всіх, хто є коло нас, поєднатися з ними, привести до єдності з Христом кожного сусіда на роботі, в школі, в місці навчання, праці, в лікарні, будь-де ми знаходимося. Стати тими апостолами Павлами, які приведуть тих, кого ми зустрінемо сюди, до церкви. Це є таке наше завдання. Сьогодні також наша спільнота, наша парафія, весь храм святкує дуже гарний ювілей. Ну, цьому, буквально цьому храму менше років, але від заснування тут осередку отців Василіян минає вже двісті п'ятдесят років. Тобто це було у двадцять четвертому році, тридцять першого грудня, але воно плавно перейшло на цей рік. В тисяча сімсот сімдесят п'ятому році імператриця Марія Терезія дала дозвіл заснувати тут монастир, та наш Василіянський, і також, звичайно, цей храм. І вже двісті п'ятдесят років ми тут є, і тут служиться, і тут, і це є, став це, це місце, цей храм стає знову і знову центром тяжіння. Дуже цікаво, тяжіння всіх до Христа. Дуже цікаво, що, щоби заснувати цей храм, знаєте історію, та? Я не хочу переповідати, бо то не урок історії. Цей храм повстав завдяки тому, що були, як би сказати, зліквідовані інші монастирі по околицях, та? В Дережичах, в Лішні, Летні. Ось перестали існувати там маленькі тоді монастирі такі були, а прийшли василіяни сюди. І тут дозволили їм збудувати один монастир і один храм. Знову ж таки, отака своєрідна єдність та покликання до цього, щоб зосереджуватися Христа, зустрічати, бути тут, поруч. І історія, правда, дуже багата цього місця, цього храму, і, зокрема, цього. І різні часи цей храм, і навіть ця спільнота, наші попередники переживали. Але завжди цей храм, це місце залишалося тим осередком, до якого Христос притягував інших, в якому оця вірність наступникам апостола Петра реалізувалася. Сюди горнулися, визнаючи таким чином авторитет апостола Петра і всіх-всіх його наступників, навіть більше скажу, віддавали за це своє життя. Наші мученики, дрогобицькі, зокрема, інші праведники, навіть не, не лише святі блаженні, але прості наші українці, дрогобичани, і не тільки тут у в'язниці, та в'язниця на Стрийській, віддавали своє життя за вірність тим ідеалам, тим правдам, які проповідували апостоли, яких навчав сам Христос, любові до своєї батьківщини, але також вірності, зокрема, наші блаженні вірності апостолу Петру.
і його наступникам. Сьогодні ми покликані пригадувати собі оцей подвиг наших попередників. Правда, всі, хто з Радянського Союзу, пам'ятаєте, що було в цьому храмі, та? І так далі, до чого, як, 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 ну, до чого було допущено, чи як ненависницька оця система хотіла зруйнувати це місце єдності з наступниками апостола Петра, перетворити на будь-що, лишень би затерти. Я пам'ятаю, я ще коли тут був, мені розказували, що один чоловік мені розказував вже старший, та, що він сюди приходив, десь вчився, і приходив сюди куди? Ходили в шарик, пам'ятаєте, та? На дискотеку, танці і так далі. Каже, я пішов один раз, потім дістав дома, від бабці, здається, яка сказала мені, відкрила, що церква. Я кажу, чоловік, то я більше не ходив туди. Я налякався, як в церкві таке, а таке могло бути. Але бачимо, що те, що є Христове, те, що є довкола апостола Петра і його наступника, наступни-, наступників, коли є вірність цьому, воно завжди відродиться. Це знову і знову знак надії на те, що ми перетриваємо будь-які негаразди, будь-які переслідування і страждання, що Господь є з нами. Бо ми залишаємося які об'єднані довкола Христа, довкола наступників, пап всіх, наступників апостола Петра. Також дуже знаменно, що тут завжди двісті п'ятдесят років завжди лунала проповідь. На зразок апостола Павла тут Боже Слово проповідувалося, його наука поширювалася, його наука запалювала всіх, хто сюди приходив. Як апостол Павло йшов, робив учнями усі-всі народи, так само і тут Слово Божої любові, Слово Божої правди проповідувалося. Бо заради цього будується храм, щоб була Євхаристія і була проповідь Божого Слова. І це було місцем, осердям протягом цих всіх століть, відколи існувала ця церква, відколи існувала парафія, відколи існували тут, жили і працювали, і служили отці Василіяни. І сьогодні ми цей теж ювілей святкуємо, вдивляємося в нашу історію, дякуємо Богові, так парадоксально, але що Він завжди виводить, виводить з церкву з кризи, виводить після страждань, поневірянь, лихоліть, завжди дає новий поштовх, завжди дає силу вистояти, завжди дає силу єднатися і завжди дає силу і наснагу проповідувати Слово Божої правди і Слово Божої любові. Сьогодні ми за це йому дякуємо, вітаємо один одного, єднаємося сьогодні в любові, солідаризуємося одне з одним, особливо з тими, хто сьогодні страждає.
Молимося за тих, хто постраждав сьогодні під час тих нічних атак, чи в нашому місті, чи на інших місцях в області, чи всій Україні. Задаймо про них в нашій молитві. Сьогодні також молимося за нашу спільноту, щоб вона була завжди така чисельна, щоб тут хотіли приходити всі, навіть хтось чужий, мимоволі проходячи, захотів тут бути, щоб тут був такий простір спілкування з Богом, простір єдності. Молимося також за наших отців, які тут служать, щоб вони справді були тими апостолами Петрами і Павлами, які єднають довкола себе своєю любов'ю, своєю жертвою служіння і які проповідують оце Боже Слово, також своєю поставою і своїм життям. Хай Господь сьогодні за молитвами наших святих апостолів Петра і Павла дарує нам цю ласку і благодать. А всім зичу сьогодні гарного празника і гарного свята. Слава Ісусу Христу!